Отже, час іде, і скоро ми почнемо налаштування для початку сорокаденної програми. двадцять першого лютого ми завершуємо приймати учасників програми, закриваємо можливість прийняти участь у сорокаденній програмі достатку успіху. Я єсмь джерело достатку успіху, багатства. Програма, я про неї казав, шукайте відео про неї. Програма дозволяє перепрописати свої програми свідомості з енергіями багатства у всіх його явленнях, в тому числі фінанси, в тому числі здоров'я, в тому числі успіх, в тому числі, в тому числі, в тому числі. Ті, хто приймуть участь в цьому, повністю перепропишуть, матимуть змогу перепрописати не тільки програми своєї свідомості, а й програми свого життя, працюючи на багатьох рівнях, саме щодня, більше сорока днів, з двадцять другого лютого. Це буде проходити через чат, всі будуть записи доступні в будь-який час, комфортний. Поспілкувавшись з вами, я зрозумів, що дійсно найліпше буде для вас не онлайн заняття, а заняття в запису. Кожен вже готуються матеріали, вже готуються матеріали для опрацювання. Скоро я почну далі заповнювати чат, і з двадцять другого вже почнуться надаватися матеріали і налаштувальні медитації щодня. Далі я передаю інструкції, і ви по ним працюєте у супроводі щоденних, щонайменше двох медитацій <coughs> щоденних. Також ми будемо з вами опрацьовувати, ділитись досвідом, у кого як проходить. Хтось буде думати, що нічого не відбувається, треба буде налаштуватися, підтелефонувати зі мною, щоб я допоміг, ми будемо то робити. І будемо собі двиг-, рухатися в сторону отримання дійсно в своєму житті позитивних змін і зрушень в контексті енергії багатства і успіху. Приймають участь і ті люди, які вже більше п'яти разів приймали участь у цій програмі і цій роботі, і прийматимуть люди, які ніколи не приймали участі в подібних програмах. Звісно, я буду допомагати, буду поруч, всі питання будемо опрацьовувати, будемо з'ясовувати і будемо рухатись далі. Я завжди підставлю своє плече і завжди будемо консультувати і так далі. Тобто це буде потужна робота і для мене, бо я сам знову буду проходити цю програму.
Мені вона пасує, дає потужні результати, мені вони подобаються. Я минулий раз я просто супроводжував, тепер я буду проходити теж ту роботу з вами і буду протягувати групу. Отже, з Богом. Хто хоче ще дозаписатися, має таку мету, будь ласка, пишіть в месенджер Фейсбук. Мені так зручніше. Месенджер Фейсбук. Нема месенджеру, ставте. Які питання? Поставте для спілкування зі мною, нічого страшного не відбудеться. Отже, будь ласочка, є можливість ще трохи більше тижня потрапити до цієї програми. Будь ласка, прошу. Ну, а для тих, хто вже в ній, скоро <laughs> починаємо. Па-па.